Напевно, найвідомішою для нас та найтрагічнішою для Фріди була подія, яка трапилася, коли їй виповнилося 18. Вона разом із своїм хлопцем їхала додому зі школи. Ось як Фріда описувала цю трагедію. Автобуси моєї молодості були не зовсім надійними. Вони тільки почали їздити, але були вже дуже популярними. Трамваї натомість були порожні. Я їхала автобусом зі своїм хлопцем Алехандро. Автобус потрапив у аварію, зіткнувшись з вагоном трамваю. Це було сильне, але, здавалось, розтягнуте до безкінечності у часі зіткнення. Спочатку ми сіли на інший автобус, але вийшли з нього, шукаючи мою маленьку парасольку, яку я загубила. Трішки згодом ми сіли в той другий автобус, який зробив мене нещасною. ДТП сталося на перехресті. Далі хочу зачитати вам те, як описував аварію Алехандро Гомес Аріас, хлопець Фріди, що був тоді з нею в тому злощасному автобусі. Трамвай з двома вагонами повільно наближався до автобуса. Потім жахливе зіткнення. Я пам'ятаю, як мої коліна на мить торкнулися людини, яка сиділа переді мною. Автобус розірвало, та він розлетівся на тисячі шматків, а трамвай продовжував давити людей. Я застряг під трамваєм. Коли мені вдалося підвестися, я виліз з-під вагона. У мене не виявилось майже жодних ушкоджень. Звичайно, перше, що я зробив, це почав шукати Фріду. Це виглядало жахливо. Фріда була повністю оголена. Зіткнення стягнуло з Фріди весь одяг. Ймовірно, один із пасажирів автобуса був малярем, та в нього був пакунок із золотим порошком. Цей пакет розірвався, і порошок висипався на закривавлене тіло Фріди. Якийсь чоловік побачив її та закричав: «Балерина! Балерина!» Через позолоту на її червоному закривавленому тілі Фріда здавалась йому танцівницею. Коли я підняв Фріду, то помітив, що один із залізних поручнів, що відколовся від трамвая, був встромлений у її тіло біля стегна. Він увійшов в неї з одного боку та вийшов з іншого. Коли ми витягали те залізяччя, крик Фріди заглушив сирену швидкої допомоги, котра відвезла її до лікарні. Це була перша операція Фріди. У перший місяць було незрозуміло, чи вона виживе.
Фріда отримала безліч травм: переломи хребта, ключиці, ребер, тазу, 11 переломів правої ноги, роздроблена права стопа. Отримані травми не дозволяли Фріді повернутися до нормального життя. Окрім цього, проколотий таз металевими перилами позбавив її будь-яких шансів мати дітей. Рік після аварії художниця провела у ліжку. Протягом життя вона перенесла десятки операцій, які мали покращити стан її здоров'я, але біль постійно повертався. Та з кожним роком життя його сила тільки наростала. Сьогодні про сильну, завзяту художницю з трагічною долею Фріду Кало, котра усю свою біль виливала на картини. Я намагаюся втопити свої печалі, але ці виродки навчилися плавати. Мене звати Інесса Сацута. Ви на каналі Мистецтвоманка. Обов'язково підпишіться на канал, поставте свою ідентичну вподобайку і поїхали. Фріда змушена була проводити багато часу у ліжку наодинці з самою собою. Це зараз у нас з вами є TikTok, YouTube, Twitter та інші забави. В неї такого вибору дозвілля під час одужання не було. Говорять, що її батько підвісив над ліжком Фріди дзеркало, щоби вона мала можливість хоч якось розважатися, розглядаючи саму себе, коли члени родини не мали нагоди сидіти поряд. Згодом дівчина заявила батькові, що хоче малювати. Він купив необхідне приладдя і навіть облаштував робоче місце прямо в її ліжку, таким чином, щоб вона мала змогу малювати лежачи. Можливо, саме тому вона малювала так багато своїх портретів, бо мала безліч годин, щоб дуже пильно розглядати саму себе. Хтось говорить, що причина не в дзеркалі, а в її егоцентричному характері. А мені здається, що у своїх портретах вона намагалася осмислити себе, трагедію свого життя та біль, котру відчувала щодня. Хтось називає це своєрідним селфі, якщо висловлюватись сучасною мовою. Начебто Фріда в той час вже була активною блогеркою без інстаграму. А я вважаю такі висловлювання ганебними, бо вона не обирала долю, котра безжалісно виснажувала Фріду болем.
Трішки про дитинство Фріди. Уявіть собі маленьку дівчинку, здорову, гарну та енергійну. Сучасники описують її як веселу, сміливу та доволі активну дитину, котра дуже любила спорт, лазити по деревах, бігати без зупину, але доля змушувала це дитя буквально з дитинства стати сміливою. Бо у 6 років вона, бігаючи по вулицям, поранилася об іржавий дріт, і в результаті м'язи правої ноги почали боліти. Та вона захворіла на поліомієліт. Незважаючи на старання лікарів, поліомієліт висушив ногу дівчинки на все життя, залишивши її кульгавою, бо одна нога стала коротшою та тоншою за іншу. На жаль, в ті роки ця хвороба дуже погано піддавалася лікуванню. Фріді пророкували, що вона не зможе ходити після цієї хвороби. Але дівчинка завдяки своїй завзятості, любові до життя та мужності боролася з хворобою та навчилася ходити. Не просто ходити, а їздити на велосипеді, бігати та пригати, не визнаючи свого недоліку. Вона стала носити спеціальне взуття, де один каблук був вищим за інший. Одягатиме декілька шкарпеток на тоншу ногу, щоби оточення зайвий раз не тицяло в її ваду, а однолітки не насміхалися. Дівчинка пройде цей удар достойно і мужньо, встигне вирости, вступити до престижної німецької школи, зустріти вірних друзів, вперше закохатися і почати будувати плани про медичну кар'єру. Але у 18 років потрапить до аварії в зловісному автобусі, що я розповідала раніше. Мрії розбиті, дівчина прикута до ліжка, годинами розглядає своє зображення у дзеркалі, що почепив батько над ліжком, та й тут вона не здається і береться за малювання. Незважаючи на те, що її мучив нестерпний біль, лікарі розводили руками, а Фріда терпіла й малювала. В цей час художниця створила свій перший нарис «Аварія», в якому чітко зобразила катастрофу, яка її покалічила. Одна з особливостей картин Фріди полягає в тому, що вони написані крихітними мазками. Це серйозне навантаження на руки та хребет, тому можна лише здогадуватись, як важко доводилося Фріді, коли вона починала малювати.
До аварії єдиним її досвідом у цій галузі були кілька уроків, взятих у гравера Фернандо Фернандеса. У цей час її роботи – це здебільшого натюрморти та автопортрети. Через роки Кало скаже, що пише так багато автопортретів, тому що власне обличчя – це те, що вона знає найкраще. А ще коли Фріда відновлювалася після аварії, то боялася, що помре, і пам'ять про неї швидко зникне. Тому намагалася залишити якнайбільше нагадування про себе. Першою такою роботою став автопортрет у оксамитовій сукні. Раннім картинам Кало присвоюють стиль раннього відродження. Також вона малює портрети сестри, знайомих, друзів та свого хлопця, який її кинув, коли вона захворіла. Хтось говорить, що він її покинув через надмірну нав'язливість. Вона буквально завалювала його листами, вимагаючи від нього присутності біля себе постійно. Хто зна, правда це чи ні. Малюючи картини, Фріда не полишає надії встати з ліжка та постійно докладає до цього зусиль. Їй пророкували, що вона ніколи не встане, але й на цей раз вона перемогла жахливий виклик долі та встала на ноги. Весь час реабілітації вона мріяла про знайомство з Дієго Ріверою, котрий на той час вже був відомим художником. Та ледь вставши на ноги, вона хапає свої картини та прямує до нього на виставку, показує свої картини раннього періоду творчості, зацікавлює його, а він її. Фріда починає писати картини дітей і жінок, які ближче до стилю Дієго. Прикладом таких картин є портрет Вірджинії та двоє жінок. Складається таке враження, що це був певний період дослідження стилю Дієго. В 1930-му вони одружуються, але мати художниці була проти цього шлюбу, адже Дієго був двічі розлучений і набагато старший за Фріду. Пізніше художниця скаже, що мала дві трагічні події у своєму житті – це аварія та зустріч з Дієго. Але це буде потім. А зараз вона закохана, та її чоловік має великий вплив на її творчість. Адже він фанатично відтворював мотиви національної ідентичності Мексики у своїх полотнах. І Фріда поряд із коханим починає пошуки мексиканського стилю, який пов'язаний з її народом і культурою.
Саме для Дієго вона починає носити традиційні костюми, які потім стануть частиною її образу. Бо до зустрічі з Дієго Фріда полюбляла дещо інший стиль одягу, до прикладу, часто носила чоловічі костюми. В 1929 році з'являється картина, яка відзначає перехід від раннього відродження до власного стилю мексиканської художниці. Це автопортрет «Час летить». Сукні в подальшому стануть частиною її виставок, тому що вона вважає себе людиною, яка створила не лише картини, а й саму себе, як витвір мистецтва. «Я народила сама себе», – говорила про себе Фріда. Вона пише багато автопортретів в образі мексиканської жінки. Можливо, саме цей період і називають періодом селфі, коли Фріда нібито робила картини світлини ще до появи Інстаграму. В 1931 році вона їде в США разом із чоловіком, який мав замовлення на розпис стіни Детройтського інституту мистецтв. Свою ностальгію за батьківщиною вона відображає на полотні автопортрет на кордоні між Мексикою та США у 1932-му, на якій США зображена як індустріальна країна, а Мексика – країна древніх руїн. Відображений своєрідний контраст світу сонця та світу місяця. Фріда ніби з'єднує ці дві країни і демонструє свій вибір, тримаючи в руках прапор Мексики. В Америці вона розкриває, можливо, найболючішу тему для себе – це материнство. Фріда прагнула мати дитину, але це було неможливо через її травми, отримані у 18. Попри це, художниця намагалася завагітніти та виносити дитину. Лікарі запропонували їй кесарів розтин, що все одно завершилося невдачею. Вона зобразила це на полотні «Фріда і кесарів розтин» в 1932 році. Більш відома картина «Шпиталь Генрі Форда» або «Ліжко, що літає». На картині розташовані атрибути її страждань. Ця картина як своєрідний плач, сум для жінки, яка так хотіла мати дитину. Ледь оговтавшись від чергової особистої катастрофи, вона починає зображувати свої думки, сни й уявлення на картинах, які були близькі до сюрреалізму. Ми це можемо спостерігати на картині «Мрія» та на картині «Що мені дала вода» 1938 року.
Автопортрет без автопортрета. Тому що ми не бачимо Фріди, і ця ванна містить багато образів, що символізують біль, горе та смуток. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Можливо, хоча б особисте життя вдалося у художниці. Постає таке питання, коли знайомишся з біографією Фріди. Та ні, не вдалося. Свідченням цього є картина «Всього декілька подряпин». Вона надихається газетною історією про жорстоке вбивство жінки і зображає це в картині. Злочинець, що скоїв вбивство, стверджував, що вбивство – це всього лише декілька невеликих подряпин. Звідси й назва картини художниці. Але ця історія для Фріди була про Дієго Рівера, який зраджує її, і про душевні рани, які він їй наносить. Але попри це у своєму щоденнику вона писала про нього таке: «Дієго – початок, Дієго – моя дитина, Дієго – мій друг, художник, мій батько, мій коханий, мій чоловік, моя мати, Дієго – я сама, Дієго – це все». Дієго ж, у свою чергу, говорив наступне: «Як сильно я люблю жінок, так само сильно хочу змусити їх страждати». І дійсно складається враження, що він навмисне знущався з Фріди своїми зрадами, бо як інакше пояснити його зраду з молодшою сестрою Фріди. Сказати, що Фріда була близькою до ідеалу жінкою, теж не можна. Її розкута натура давала про себе знати. Вона лаялась, багато курила, зловживала текілою, співала непристойні пісні, влаштовувала гучні вечірки й не приховувала свої бісексуальні зв'язки. А про стосунки Кало з Троцьким знає весь світ. Троцький, що гостював у Рівери, закрутив роман з Фрідою, та коли це стало помітно для всіх, він змушений був покинути Мексику, щоби уникнути смерті від важкої руки Дієго, якого просто з'їдали ревнощі. Фріда з Дієго сварилися і мирилися, Розлучалися і одружувалися знову, жили у різних будиночках, з'єднаних тонким місточком. А тим часом тіло Фріди, що просто розсипалося на частини, намагалися зібрати воєдино за допомогою металевих корсетів, численних операцій і ліків. В середині 40-х її здоров'я погіршилося, вона схудла, мала високу температуру, посилились болі в нозі та спині. Їй потрібно було носити металевий корсет, щоби підтримувати спину. Як говорила Фріда, це ускладнювало не тільки пересування, але й можливість нормально дихати. Зламана колона 1944 року була написана якраз в цей період. Цвяхи на її тілі нагадують про біль. Корсет символізує несвободу людини з інвалідністю. Замість її хребта помітна тріснута колона. Свої депресії та біль Фріда виливала на картинах. «Я намагаюся втопити свої печалі, але ці виродки навчились плавати», – говорила вона. Перша персональна виставка Фріди Кало в Мексиці відбулася лише в 1953 році. На той момент художниця вже була прикута до ліжка і постійно перебувала під дією сильних знеболювальних та алкоголю. Але таку важливу подію у своєму житті вона пропустити не могла. Під час відкриття виставки Фріду Кало внесли до галереї сучасного мистецтва на ношах та поклали на ліжко у центрі зали. За 8 днів до смерті Фріда намалювала життєствердну картину, яку назвала «Віва ла віда» – «Привіт життя». Сонячні кавуни вона малювала вже маючи ампутовану ногу. Останній запис у її щоденнику був таким: «Сподіваюся, що відхід буде вдалим, і я більше не повернуся». Є така версія, що вона, не витримавши болю, прийняла за велику дозу ліків. І я її розумію. Коли читаєш біографію Фріди Кало, складається двояке відчуття. З одного боку, вона ніби хапається за своє життя у буквальному сенсі, вигризаючи місце під сонцем, та сміливо реалізується в творчості, бореться із хворобою, потім з наслідками аварії, в котру потрапила у 18 років, а з іншого намагається вкоротити собі віку та пише у щоденнику предсмертну фразу: «Сподіваюся, що відхід буде вдалим, і я більше не повернуся». На перший погляд це видається дивним, але Поринувши у життєпис художниці, неможливо залишитись байдужим та не проникнутись болем, що відчувала Фріда до останнього свого дня, котрий і транслювала в кожній своїй картині. Готуючись до відео, я натрапила на таку думку, що Фріда Кало насправді ніяка не художниця і її картини не мають художньої цінності. І вона стала відомою виключно через свою трагічну долю та вміння хайпувати, додаючи навмисно драматизму до свого життя. Що, вивчаючи біографію Фріди, ми нібито не бачимо ніякої історії художниці, ми бачимо лише трагічну історію людини. Чесно, мене ця версія обурила, і я з нею максимально не погоджуюся. Бо виходить, що художники, проживаючи своє творче життя, не мають ніякого права проживати його як звичайна людина. Як можна відділяти людину з її характером, досвідом, негативним чи позитивним, від її творчості? Адже творчість і є відображення її життєвих цінностей, поглядів та переживань. І щоб людина мала що сказати на полотні чи аркуші паперу, вона повинна мати щось всередині себе. І це щось не може з'явитися ні звідки. Кожен митець йде до своєї творчості своїм особистим шляхом. Хтось через трагедію життя, хтось через переживання в коханні, а хтось через любов до батьківщини чи біль від її поневолення. І я взагалі не розумію, як це можливо взяти і відділити творчість від контексту, в якому вона створюється. Напишіть у коментарях свою думку з цього приводу, бо у мене на сьогодні все. З вами була Мистецтвоманка. До нових мистецьких відеозустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.